Президент на відкритті дуже щасливий перерізає стрічку.
Мьобіуса. Розрізали вони це разом з першою леді.
<laughs> Що буде, якщо ми будемо розрізати стрічку Мьобіуса вздовж?
Я думаю, логічно було б, якби це було просто як звичайне кільце, і ти розрізаєш його вдовж, то у тебе отримується дві.
Це е, об'єкт, в якому насправді не існує другої сторони. Ми дивимося на лист паперу, нам здається завжди, що там дві сторони є. Попередній, передній, ти можеш писати з обох сторін. Тут насправді сторона тільки одна. Як це перевірити? У нас є такий магніт. Якщо б було б дві сторони, я б не міг дотронутися до кожної частини, не знімаючи цю штуку. Ну, це, це нереально. Тому цей експонат е, може перевірити і показати, чи це правда, чи я збрехав. Я починаю рухатись, не відриваючи руки, е, не, не відриваємо, просто я передав йому.
Нічого. Так.
Йдемо далі.
Руслан Ігорович у нас як гарант чесності тут просто.
Так. Далі, далі теж передаємо. Йдемо, йдемо, йдемо далі. І ми при цьому не, не рухали нічого, рухали тільки по одній стороні і вернулись в цю ж точку.
Так, а зараз вона вже зверху.